двадцять четвертий рік, правдива пасіка. Починаємо вести YouTube. Отож, вітання вам з одного з точків, де наші бджілки зимують в зимівниках. Зараз покажу, як, де. Як зимівник використовуємо гараж. І також колишня стайня слугує для нас зимівником. Розставляємо палети, де будуть стояти вулики. Від, відразу відповім на питання, чому зимуємо в зимівнику. Перевагою зимівлі в зимівнику є те, що бджоли менше споживають корму, відповідно, швидше відновлюються після зими. І наступним є те, що вулик не гниє зимою, він стоїть в сухому приміщенні, а також ми не чистимо дна, оскільки бджоли е, мають можливість в зимівнику вилізти з вулика і померти зовні. Так, відкриваємо одну палету, показуємо, як бджоли перезимували, які вони. В зимівнику була вже температура одинадцять градусів, що вже трошечки зависоко, тому відразу після винесення бджолиних сімей ми не чекаємо, щоб вони облітались, ми їх утеплюємо, оскільки маємо вечір, часу до вечора.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне й ледь барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає густо небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить і мусить іти.
Дуже важливим, коли зимуємо в зимівнику, не можна забувати, що льоток обов'язково має бути відкритим. Це дуже важливо, бо інакше сім'я може загинути. В нас в одній сім'ї забули відкрити льоточок, я покажу, що з нею сталося. Вони вижирають повністю весь мед, сипляться. От бачите, всі рамки повністю корм повиїджуваний і зберігається, переважно зберігається матка в такому вулику. Сім'ї, які погано перезимували, об'єднуємо або з сім'ями, де були старі матки, або дві докупи. Ми зараз нічим не скроплюємо, нічого не робимо, ніяких попередніх підготовок. Просто приєднуємо. От матка не мічена, не мічена тут матка.
Теплий ізолом. Що ж, підбиваємо підсумки зимівлі. сто дев'ятнадцять вуликів занесли, сто дев'ятнадцять винесли. З них в одній сім'ї закрили льоток, вона, відповідно, практично загинула. Ми її об'єднали, забрали старішу маточку і ще три сім'ї також об'єднали, тому сто дев'ятнадцять стало сто п'ятнадцять. В принципі, результати прекрасні, задоволені, рухаємося далі.